Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Тут мав бути відосик, як я катаюся на Спартані, який е, дядьки довели до ладу, а я їм ключі подавав, але пальне закінчилося і вже година пізня. Тож кататимемося будемо іншим разом. <laughs> Тут в чому, чому не зміг я поїхати? В принципі, ну, елементарна механіка. Бачите, оце згори тяга, так, під'єднується. О, до речі, а там, де шплінт у нас випав, його поставили на місце? Ні, треба ж буде теж поставити. Отам згори, бачите, тяга, і отам під тягою маленький такий отвір. Видно, там свіжа, свіжа олива. Оце там такий гайка вкручується з внутрішнім шестигранником. Дюймова різьба. Я в, на заставці відео напишу, яка там різьба. Внутрішній шестигранник. Вона викрутилася, випала і валялася на землі. Ну, як на землі, на днищі. На днищі. І, відповідно, внутрішня частина валу і зовнішня не, ну, не стопорилися між собою і банально не перемикалися передачі спочатку. Зараз передачі перемикаються, але через те, що ми залили не потрібне, непотрібну оливу в систему, а гальмівну рідину, гальма працюють, ну, не так, як має бути. Тому якнайскоріше організуємо потрібної оливи, прокачаємо, спустимо гальмівну рідину, спустимо оливу, заправимо і будемо тішитися роботі цієї машини. Що ще цікавенького? Ну, залишається питання, куди, куди збігла олива з правого контуру. Нам сказали, що вона збігає через манжети, які саме, я так розумію, будемо дивитися в наступних серіях. Дякую всім за підтримку. Дякую талановитому, талановитим рембатівцям нашої бригади з золотими руками за науку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.